Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот тридцять тисяч двісті десять особин за добу одна тисяча двісті десять, танків десять тисяч п'ятсот вісімдесят одиниць за добу одна, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі сорок вісім одиниць за добу п'ятнадцять, артилерійських систем двадцять п'ять тисяч сорок три одиниці за добу шістдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста шістдесят одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто двадцять сім одиниць, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять дві тисячі двісті одиниць за добу сто двадцять дві, крилатих ракет три тисячі сто сорок п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок три тисячі шістсот сімдесят дев'ять одиниць за добу сто шістдесят п'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот дев'яносто вісім одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!